Доброго дня, любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття художньо-мовленнєвої діяльності. Пропоную вам прослухати казку "Пригоди автомобіля Жучка". На заводі, де виробляють машини, народився автомобільчик на ім'я Жучок. Його забрали у велике місто, і він мріяв скоріше сам їздити вулицями. Але старші машини сказали жучку, щоб йому спочатку треба повчитися в школі для машин.
Спочатку треба вивчити правила дорожнього руху, а потім вже можна виїжджати на вулицю.
Сказала жучку вантажівка.
А навіщо мені ці правила?
Запитав жучок.
Тому що на дорозі, крім тебе, їздить дуже багато інших машин. Також вулицю переходять пішоходи.
Пояснила вантажівка.
Якщо всі знають та виконують правила дорожнього руху, то рухатися вулицями зручно та безпечно і машинам, і пішоходам.
Автомобільчик жучок хоч і пішов до школи та вчив правила дорожнього руху, але не хотів їх дотримуватися.
Якось розберуся без цих нудних правил. Головне, скоріше подорож. Ой, як же я буду швидко їздити.
Мріяв жучок. Жучок закінчив навчання в школі і нарешті виїхав на дорогу. Спочатку все було добре. Автомобіль жучок їхав по проспекту поруч з іншими машинами, гордий собою. Але йому швидко стало нудно, і він вирішив поблимати фарами, щоб розважитися. Тільки-но жучок заблимав лівою фарою, як машини, що їхали ліворуч, почали гальмувати. А одна машина боляче вдарила жучка в ніс. Потім те ж саме сталося, коли жучок заблимав правою фарою.
Агов, автомобільчику, що ти робиш? Припини негайно.
Загули машини з обох боків дороги. Жучок здивувався, чого це його сварять. Він вирішив швидше втекти від цих злих машин. Жучок вирвався вперед і ледь не збив із ніг зайця з двома зайченятами, які саме переходили дорогу на зелене світло світлофора.
Зупинись.
Скомандував єнот поліцейський жучку. Автомобільчик зупинився. Він вже зрозумів, що через нього на дорозі ледь не сталася біда,
Автомобільчику, ти порушив правила дорожнього руху. За це тебе покарано. Тобі більше не можна виїжджати на дорогу. Вертайся до школи та вчись виконувати правила.
сказав єнот поліцейський. Автомобільчику жучку стало соромно за свою поведінку. Адже через те, що він був неслухняним, ледь не сталася аварія, та й ніс у нього тепер болів. Жучок зрозумів, що треба прислухатися до порад дорослих та дотримуватися правил і не лише на дорозі. Малята, сподіваюсь, ви дотримуєтесь правил дорожнього руху. Спробуйте переказати цю казку своїм батькам. Дякую за увагу. До побачення. Бережіть себе.